Ворог — це друг. Тільки у ожіночненого чоловіка немає ворогів. Саме по кількості цих ворогів можна сказати, хто перед вами – муж чи котюнчик. Бо ворог – це компас. Він з'являється рівно тоді, коли ти починаєш іти своїм шляхом. Це лакмусовий папірець. Коли ти не живеш чесним життям, в тебе ворогів нема. Бо нема руху, нема реакції. Справжня чоловіча присутність провокує спротив. А що таке спротив, ви запитаєте? Це то відчуття, яке підсвічує, що ти живий, саме тоді, коли тебе хочуть знищити. Коли тебе атакують, значить, у тебе є що атакувати. Тоді ти точно чогось коштуєш. Бо відсутність ворогів – це не мир, це болото, це сон, а не життя. Я стверджую це. Бо тільки ворог змушує тебе жити. Тільки ворог змушує тебе бути уважним. Тільки ворог провокує твою справжню глибину і бажання її досягти. Тільки ворог примушує тебе заточити свою думку до рівня леза. Ворог штовхає тебе в реальність. Тільки удар в обличчя змушує тебе прокинутись від брехні. А ласка – то жіноча тема, яка убаюкує. Це для чоловіків, які поціновують кішечок і собачок. Ворог не грається, він не вдає, він хоче тебе стерти. У цьому він чесний, і в цьому його користь для тебе. Він ллє окріп на твої слабкості, виводить на чисту воду твій самообман. Він шліфує твоє тіло, мозок і дух. Якщо у тебе немає ворогів, ти справжній брехло для себе. Ти зрадник, кончино, шістка. Ти той електорат, ти піпл, що хаває. Ти планктон, баран. Чим більше ворогів, тим швидше твоя еволюція духовна, інтелектуальна і фізична. Жінка боїться ворогів, це правда. Бо її біологія вимагає стабільності, безпеки, миру. Для неї це норм. А чоловік живе інакше. Його сила в боротьбі за правду. Ми, чоловіки, іншої раси, чим жінка. Жити без ворогів для нас – це як тренуватися без противника. Це як говорити про силу, навіть не піднімаючи ваги.
Це як вірити в себе, не проходячи через втрати болючі. Це називається життя понарошку. Так, ворог може зруйнувати, але це краще за життя без виклику, без пробудження, без самого сенсу. Тому ворог – це не зло. Ворог – це друг. Тільки без маски, без брехливого жалю до тебе. А мир просить тільки баба. Як стати справжнім чоловіком? У мене на особистих консультаціях. Я вчу, як зрозуміти, хто такий чоловік і як стати ним. До зустрічі!